Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Дуже багато випадків атак е, українських дронів, вибухи е, залізниць. Чи це є свідчення того, що е, готуються до якогось наступу чи прориву України, чи просто зараз тестують можливості цієї армії дронів?
Ну, по-перше, Україна не взяла на себе відповідальність за це. Ми, ми не визнаємо офіційно, можемо припускати. В принципі, нам байдуже, хто це робить, але це з кожним разом, з кожним днем робиться все більш філігранно. Якщо пам'ятаєте, перші, ну, пуски цих ось дронів, то там впав, там не долетів, там десь росіяни збили, вони були поодинокі. Я тоді казав, що це більше тестовий режим, їх там випробовують. А скільки він пролетить, якщо він там пустий? Ага, стільки-то. А скільки він пролетить, якщо він навантажений? Ага, стільки-то. Це по прямій. А якщо він буде оминати певні ландшафти, наприклад, там висотну забудову, оминати а, зону діяльності російського П П О, а, там, скільки палива в нього вистачить, скільки він може долетіти пустим, да, або там наповненим вибухівкою, там, з різною кількістю. І ось зараз ми бачимо ці прильоти фантастичні. І дивіться, що мене дивує, наші громадяни вже зранку просинаються, та, подумаєш, одна нафтобаза, та, ерунда, не цікаво. Там є там з мухою там далі, там лістаємо далі, нічого цікавого. Тобто, ну, тобто на секундочку, да, ми вже так, ми вже не сприймаємо, ой, одна нафтобаза, ми вже там чекаємо, щоб було щось посильніше. Але дивіться, це а, я сприймаю виключно як підготовка до початку української посівної кампанії, яку ми так сильно-сильно чекаємо, цієї весняної. А кожна знищена нафтобаза, ну, ви зрозуміли, посівна, це там <laughs> шифруємо, да.
Та, та.
А, кожна знищена нафтобаза – це незаправлені танки, це незаправлені Б М П, а, літаки, гелікоптери російські. І головне, я завжди на цьому констатую, концентрую увагу, станції радіоелектронної боротьби. А, вони ж працюють від а, генераторів, які заправляються паливом, тобто немає цих, немає заправлених генераторів, немає радіолокаційної боротьби. Наші дрони, які коригують вогонь, можуть знаходитися в повітрі, вони не падають. А наші дрони можуть скидати вибухівку на росіян, і головне, наші військові можуть а, контактувати між собою, і в них радіостанції не заглушені цими а, завадами радіоелектронними. Теж надзвичайно важливі, от як ураження великих нафтобаз, так і от перекидання таких ось ешелонів цистерн. Тобто ці цистерни їхали до конкретних військових частин, військових з'єднань. Тобто, ще раз, танки, Б М П, гелікоптери, літаки не будуть заправлені безпосередньо на лінії фронту. А от ті нафтобази, які е, вибухали, тоді вони ж е, постачають паливо, ну, вірніше, від них заправляються російські кораблі, які виходять в Чорне море і які ракетами після цього обстрілюють територію України.
Тобто тут великий профіт, да? Кораблі не виходять на рейд, не обстрілюють Україну. А по залізниці, це тут дуже цікава така історія вже починається. Ми бачили таку ж саму історію на початку війни, коли в Білорусі білоруські партизани масово, ну, не підпалювали, не спускали там з рейок ці потяги білоруські, але палили, палили дуже активно шафи, де це обладнання сигнальне, де, де ці рейки вони перемикаються. І потім була введена така дуже драконівська відповідальність за такі ось дії з боку Білорусі, там навіть, здається, до пожиттєвого там закривали людей, чатували і російські ФСБшники, і кадебісти місцеві. Тут, я думаю, доведеться їм в Російській Федерації теж знову приділяти велику увагу прикордонним територіям, притягувати ФСБшників, поліціянтів, хто там росгвардійця на кожен стиковий вузол, да, на кожну якусь ділянку важливо патрулювати в цивільному, патрулювати дронами для того, щоб убезпечити свої логістичні ці ланцюжки від, ну, невідомих партизан.
Ночью В С У трижды, трижды пытались атаковать цели на территории нашей с вами страны. Сначала два безуспешных удара дронами по нефтеперерабатывающим заводам в Ростовской области и Краснодарском крае, потом обстрел Брянской области.
Цитуючи ворога, ми ще навіть не починали. В росіян насправді панує паніка. Ми бачимо, що Пригожин звернувся вчергове до військового керівництва своєї держави. Фактично дві треті його слів – це були матюки. Немає снарядів, показував тіла вбитих вагнерівців. Я думаю, що таких тіл і такі поля всіяні їхніми тілами будуть тільки збільшуватися. Росія однозначно програє. Єдине, ми всі повинні пам'ятати, що війна триває. І вчора мирне спостерігання Б П Л А над Києвом ще одне свідченням того, що це все серйозно.
Ну і не можу не згадати, що в тій же Гаазі Зеленський побажав бачити самого Путіна. Які шанси на подібний розвиток ситуації? Тому що дуже часто я чую тезу про те, що Путін помре у своєму ліжку в дев'яносто із коктейлем у руці. Мовляв, жодна Гаага, жоден міжнародний трибунал його не дістане.
Я звернув увагу на жарт президента, що в Гаазі очікують іншого Володимира. Єдине, що, якщо можна, я поправлю, що насправді він Володимир Зеленський, а то Владимир Путін. <laughs> Тобто це не інший Владимир, це абсолютно різні люди, слава Богу. От, щодо долі самого Путіна, очевидно, його можуть видати в Гаагу тільки в єдиному випадку. Якщо Кремль буде знищено, якщо Росія розпадеться на різні держави, і то, ймовірніше, що в кращому, за кращим сценарієм просто видадуть його труп або десь його прикопають внаслідок тяжкої хвороби на коронавірус чи чогось там іншого.
Росія не буде видавати Путіна, бо для Росії це означає судовий процес не над Путіном чи над Кремлем. Це означає судовий процес над самою Росією. Для нас дуже важливо, щоб кремлівські злочинці попали на лаву підсудних, бо фактично це метод виховання самої так званої е, псевдонації росіян.
Ну вот, ну вот получается как-то так, понимаете?
Всередині Російської Федерації йде внутрішньовидова боротьба за впливи і за близькість язика до п'ятої точки їхнього імператора, в скобках скажу. Тому е, всім заявам, які озвучив Пригожин, е, не варто акцентувати на них достатньо так увагу, що це як намір до дії, тобто, що вони дійсно виведуть свої, е, свою приватну військову компанію з Бахмута.
Угу.
Я б цю інформації абсолютно не довіряв. Це певний момент шантажу і змагань, повторююсь, перед е, диктатором для того, щоб досягти свої інтереси, а саме, щоб фінансування П В К «Вагнер» та забезпечення було на вищому рівні, ніж в регулярних російсько-окупаційних військ. Тому не варто українському суспільству розраховувати на те, що хтось щось звідкись відведе. Будь-який результат, який був забезпечений силами оборони, це планомірна складна робота по ліквідації знищенню ворога і вигнання його з нашої землі. Я маю на увазі як Харківська, так і Херсонська, до прикладу, операція.
Угу.
Бо були такі думки в суспільстві, що, типу, акт доброї волі здійснив противник і от забрав свої війська з Херсона. Та ні, просто сили оборони їх розгромили, вони тікали. Точно так само має відбутися і на інших напрямках. Тому не зважаємо на те, що каже, поставлю три крапки, не хочете лаятися в ефірі, і робимо свою роботу.
Угу, угу. Ну і вочевидь, Юрій, мабуть, не неправдивою є інформація про, ну, він постійно ж говорить, що там снарядний голод у них, но бійці з фронту, з якими там і я спілкуюсь, вони говорять, ну, ми, ми не відчуваємо того снарядного голоду, про який зараз вагнерівці говорять.
І дякуємо українському суспільству за підтримку. Угу. Тут комплексно треба дивитися. Якщо казати в цілому про Російську Федерацію, у них є проблеми з боєприпасами, тому що забезпечити ту інтенсивність бойових дій, яка ще була навіть півроку назад, потужностям виготовлення боєприпасів всередині Російської Федерації вони перекрити не можуть ні за рахунок Білорусі, ні за рахунок третьої країни. Тому на непріоритетних для противника напрямках дійсно можна фіксувати, що інтенсивність артилерійських обстрілів вона зменшилась.
Угу.
Якщо казати про пріоритетні для противника напрямки, це і Бахмут, і Мар'їнка, і Лиманський, навпаки, інтенсивність обстрілів зростає під задачі противника. Тому не можна жодним чином сказати, що знизилась інтенсивність обстрілів або інтенсивність ударно-штурмових дій від противника. Це не буде відображати дійсність, тому що противник на цих напрямках застосовує весь наявний ресурс, в тому числі боєприпаси.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.